У Хмельницькому відбулося відкриття виставки, присвяченій внутрішньо переміщеним особам під назвою «Непомітні історії». Дев'ять історій, дев'ять людей та дев'ять речей, які брали із собою вимушені переселенці, рятуючись з окупації. Експозиція стартувала в межах всесвітньої кампанії «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства» в усіх стаціонарних центрах допомоги врятованим.
І, власне, всі історії, які представлені у цьому фотопроекті, це історії клієнтів центрів допомоги врятованим. Один із базових е, принципів, за якими працюють центри, е, центри допомоги врятованим, це конфіденційність. І, власне, е, ми відібрали ті історії, е, власники, герої котрих були готові їх розказати і готові були поділитися. Образ туману у цих фотографіях – це символ того, що ті травми, які отримують ті, хто постраждали від війни, вони часто залишаються непомітними для, не тільки для незнайомців, а й для рідних.
Наразі в Україні створено одинадцять центрів допомоги врятованим у Запоріжжі, Дніпрі, Львові, Києві, Полтаві, Кропивницькому, Чернівцях, Одесі, Херсоні, Харкові та Мукачево. На даний час організація допомогла понад двадцяти дев'ятьом тисячам українців та українок. На відкриття виставки також завітав заступник міського голови Хмельницького Михайло Кривак.
Це дуже важливо для нас, для Хмельницького, для громади. Важливо, тому що ем, ми, ми приймали, як і скрізь, де немає активних бойових дій, ми приймали людей, які змушені були покинути свою домівку. Вони зазнали е, різних видів насилля проти себе. Е, я вважаю, що навіть те, що ти покидаєш свій дім, покидаєш все, що ти нажив, що мав, рятуючи своє життя і життя своїх дітей, це елементи геноциду. Це ніколи не має бути прощено і забуто.
Окрім цього, на презентацію завітали представниці Центру соціальної допомоги, психологи та фахівці. Мар'яна Любецька, директорка Хмельницького міського центру соціальних служб, розповіла, що відвідала виставку, так як тема внутрішньо переміщених осіб є вкрай важливою.
Хочу сказати, що всі історії, вони вкрай індивідуальні і всі важкі, вони всі вражаючі, і ми повинні пам'ятати про ці всі історії, допомагати чим ми можемо. Не дарма ця фотовиставка має назву «Не помітні історії», вони є досить помітні, але інколи ми просто не можемо охопити всі ті інформації і не володіємо інформацією. В штабі ми з першого дня широкомасштабного вторгнення, всі працівники працювали, через нас проходило безліч людей, це були тисячі людей, в кожному були важкі історії, і кожна заслуговувала уваги і підтримки.
Після Хмельницького показ планується у Вознесенську, Ізмаїлі, Кременчуці та у містах, які будуть зацікавлені провести його в себе. Також центр планує проводити такі експозиції за кордоном, аби більше привертати уваги до України. Зокрема, вже відбулися спілкування із послами Австрії та Бельгії.
Сподіваюся, що ми її реалізуємо. На відкритті виставки у Харкові до нас завітав, завітав посол Бельгії. Також ми представили цю виставку уже послу Австрії. І е, саме в межах от, саме в межах комунікації з іноземцями ми також відзначили, що ця виставка е, може бути представлена і за кордоном. У нас вже є перекладені усі історії, і сьогодні ми працюємо над тим, щоб реалізувати цю ідею.
У Хмельницькому виставка триватиме до тридцять першого січня.
Ми не повинні забувати про ці історії. Вони, на перший погляд, непомітні, але вони з нами, вони в нашому житті.
Юлія Лемешева, Хмельницький, Україна, Julia News.